Друзі, всім доброго дня! Підпишіться, будь ласка, на наш канал і поставте вподобайку. На цьому каналі ми разом формуємо каталог автомобілів, щоб кожен з нас в плейлисті міг собі вибрати рубрику і відразу мати під рукою список авто, які можна купити під конкретні потреби на автобазарі, а не ходити там, лазити, щось вибирати і невідомо, що купляти в кінці кінців. Отже, у нас сьогодні на огляді Chery Tiggo, позашляховик, такий кросовер китайської компанії Chery. Ось подивіться, будь ласка, є багато поколінь, перше, друге, третє, аж дев'яте покоління є, подивіться, яке воно вже ніби взагалі бомбезне. Бачите, але ми подивимося Chery Tiggo, перше покоління. В мене в знайомого є така машинка, передній привід, 1,6 в нього бензин. Каже, аналог RAV4, ніби дуже похожа на RAV4. От, бачите, споріднена. Вона навіть взята з RAV4, ніби кузов такий вони подібний зробили. Що саме цікаво, що тут стоїть, він навіть сам мені показував, цей мій знайомий, що двигун стоїть від Mitsubishi. Так якось там і написано Mitsubishi, ніби двигун, каже, мільйонник до капіталки. Ну, це така точка зору, можливо, вона і не права, але, кажу, він дуже задоволений, висока, каже, машинка, дуже вона йому подобається. І ось давайте подивимося, що нам показує Авторіа. 244 пропозиції є в Україні. І дивимося ми. Подивіться, будь ласка, це бита. Ось, гляньте, оце за 1799, це з Дніпропетровська вона бита трошки. Chery Tiggo 08, бачите, ось. 08 рік. Бита трошки ззаду, кому треба, то хай подивиться. І ось така за 2400 в нас є. Бачите, ось така 2700, 360 тисяч пробігу. Ось так виглядає. Гарна теж машинка. 2 літра. Це і ще один варіант ми глянемо. Оцей за 2600, він мені більше всього сподобався. 265 пробігу, подивіться, будь ласка. 2650 без торгу, золотоноша. Ну, добре. Така справа. Пройде ще півроку, за 2200 віддасте. Чи за 2400. Хоча ціни, я не думаю, що також будуть падати. Подивіться, який гарний вигляд цієї машинки. Просто слів немає. Ну, чим гірше, ніж Toyota RAV4. Ви подивіться, який салон, он, бачите, шкіряний. Та трошки підтертий, але шкіряний салончик. Дивіться, за 2600. Отже, майте, будь ласка, собі на увазі, що є такі автомобілі непогані.
Передній привід, спереді Макферсон, тобто там нема нічого складного ремонтувати на ручній коробці передач, так би мовити. Ззаду там, казали, балка просто, тобто нічого складного немає. Дуже роботящі, гарні машинки. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал.